Романович, привіт!
Бач, Сергіївна, привіт, холодно. Новогоднє ралі вже от приближається, я аж змерз від цього.
Мілей, який підтримує біткоін, перемагає.
Типу, здрасте, це я вам розбив вікно, заплатив за нього вже 7 тисяч, <laughs> можете мені скинути відео, будь ласка. Так цікаво, як я його розбив.
Артем.
Вітаю всіх. Вітаю всіх.
Всім привіт, з вами KEPSNEWS, Ольга Сергіївна.
І Артем Романович, всіх вітаю. Сьогодні будуть важливі новини перед новорічним ралі, того що багато-багато багатько новин, а проекти всі такі готові на плюс 30% дати, там плюс-мінус.
Людина є така з фамілією Мілей.
<laughs>
І він перемагає на президентських виборах в Аргентині, інавгурація якого відбудеться 10 грудня.
Да.
А він підтримує біткоін. І що це говорить? Що біткоін... <laughs>
Як мінімум, да, біткоїну, знаєш чого? Того, що от в кінець року біткоін виріс там на 100 плюс відсотків. І такі гарні новини. Бач, кожен раз ми коли зустрічаємося, новини все краще і краще, краще і краще.
Краще, краще, да.
Да. Коли ми починали записувати KEPSNEWS, ми там були на лоях, там по 16 тисяч доларів, там по 18, були такі страшні новини, було так все погано, крипта чуть ли не скам. А зараз все так файно, ETF, країни приймають, CBDC, там бла-бла-бла.
Говориться про те, що гарні новини призводять до гарних проливів, так що будьте обережні.
Один крутий проект Audios, я не знаю, коли для нього настане час, але це вони зараз запустили свій офіційний музичний маркетплейс у бета-версії. По суті, це типа як YouTube Music або Apple Music, тільки на блокчейні. І на самом-то ділі цих проєктів, які розробляють такі от музичні маркетплейси, їх там на пальцях можна перерахувати. І Audios – це одна із, там, скажімо, перших компаній, яка це робить. Вони дуже втіхаря це все роблять. І просто там не буде лишнім якусь копієчку проінвестувати в цей проект, да, знайти точечку входу файну і посидіти на 2-3 роки, того що ну, дійсно технологія є за їхніми плечима, і тим, що вони вже потихенечку виливають бета-версії, потихенечку виходять на ринок, це вже щось значить, якийсь даже дзвіночок, те, що проект скоро буде на слуху. Сем Альтман залишає OpenAI, і він з цією шуміхою біля WLD, WorldCoin, наробив просто такого кіпішу. WorldCoin під хаями, WorldCoin підріс, і уход з компанії, потім приход. Якщо полистати новини, то там новини, ну, відсотків 50-60 це про цього Сема Альтмана, про те, що він то входить, то не уходить, то його вертає совет директорів, то його не повертає совет директорів, то він взагалі йде в Кардано працювати. То це така шуміха біля WLD, біля всіх OpenAI, за ними майбутнє, за штучними інтелектами, тому всі проекти, які касаються штучного інтелекту, це така можливість інвестувати не останні гроші, а інвестувати їх з розумом.
Рипл може провести IPO в середині травня наступного вже року.
Да. Нам нашептали з Wall Street, знаєш, така, купляй на слухах, продавай на фактах. Так що чисто на цій новині, я думаю, дуже багато людей купляють, тому що Ripple може провести IPO. Це ж не просто собі слушок такий, знаєш, це такий іменно лінь-ділінь-ділінь-ділінь, покупочка.
А може і
І ні, ну, а може і ні, ну, але, знаєш, купляй на слухах, продавай на фактах, і я думаю, що ми ще доживемо з тобою до того моменту, коли буде це IPO або буде опровергнута ця інформація, але новинка є, точку входу технічно можна підшукати собі, де і буде щастя нам всім. Osaka Digital Exchange Co. розпочне першу в Японії торгівлю цифровими цінними паперами 25 грудня, починаючи з токенів безпеки, випущених інвестором у нерухомість Ichigo Inc. на суму близько 3 мільярдів. Ще й прикольно, пам'ятаєш, ми десь випусків 4-5 назад казали про нерухомість, про те, що крипта уходить в нерухомість, і бачиш, Японія вже двигається, так що нові бабки, походу, прийдуть з нерухомості.
так.
Люди будуть закладувати свої квартири під крипту і полетить крипта вверх. Я бачу, що на Балі там зараз дуже багато проєктів, які токенізуються, чи ти можеш інвестувати в проєкт будівництва криптою і потім контролювати сам розвиток свого проєкту. Тому, ну, типа, треба шукати проєкти, які зв'язані з нерухомістю. Чекайте, скоро буде інсайдерська інформація, які проєкти треба інвестувати, які зв'язані з нерухомістю цифровою.
Казахстан офіційно запустив власну цифрову валюту Центрального банку CBDC – цифровий тенге. Транскордонне запровадження цього активу очікується до 2025 року. Цифрова валюта проривається. Вже ми помічаємо, що дуже багато країн запускають свою цифрову валюту. Ну що, я говорила, що скоро ми перейдемо на це все.
Якщо ви не з нами, то ви будете доганяти нас. <laughs> Як кажеться, якщо ви ще не в крипті, не розумієте, що як де відбувається, як відправляються гроші, як приймаються, то рано чи пізно вам все одно прийдеться це вивчити. Тому краще раніше, чим пізніше.
Да, 64% інституційних інвесторів очікують збільшення вкладень у крипторинок в найближчі 3 роки. Серед 14 класів активів криптовалюта займе третє місце по можливості забезпечити привабливу прибутковість із поправкою на ризик.
Це ідеально. Ну да, 3 роки, якраз як ми кажемо, да, 2023-2024 рік накоплення, а потім 3 роки росту такого, дай Боже. І бачите, серед 14 класів активів крипта третя.
Це інформація, яку треба, не знаю, як мінімум поставити лайк і колокольчик, щоб більш не пропускати новини Кепс. Президент ЄЦБ Крістін Лагард заявила, що Європа зараз перебуває на критичному етапі, коли на горизонті маячить деглобалізація, демографія та декарбонізація. І я, <laughs> коли вибирав цю новину, я от спеціально її вибрав, тому що три останніх слова, і я не розумію. <laughs>
Деглобалізація – це процес зменшення торгових операцій між країнами.
А демографія?
Далі. Це наука, що вивчає рух населення та закономірності його розвитку.
А декарбонізація?
Це пом'якшення наслідків зміни клімату, а це такий комплекс заходів із обмеженням масштабів або темпів глобального потепління і наслідків.
Нормально. Сергій, не бачиш, яка ти розумна у мене.
І не кажи.
Це супер.
І не кажи.
Дякую. Дякую всім, що були на KEPSNEWS. З вас лайк, коментар. А з нас нові серії. Дякую, Сергійно, що була присутня. Побачимося в наступних серіях.
Всім пока.